Добрий день, я вас вітаю. Хочу вас попросити, щоб ви мені відписали, чи мене гарно чутно, видно. У нас є можливість писати в чат для того, щоб комунікувати. Відпишіть, будь ласка. Ще раз хочу вас попросити відписати, чи є звук. Ще раз хочу вас попросити. Добре, можемо починати. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи HEALTH24, менеджер, який працює зазвичай саме з приватними організаціями по підключенню до центрального компоненту. І сьогодні ми хочемо з вами проговорити такі важливі теми на цей рік. Це саме медична практика приватна, яка підключається та розпочинає свою роботу з центральним компонентом. Я розкажу більш детально про зміни. Вони взагалі розпочались в минулому році, але вони плавно перетікають в цей рік, і саме запровадження цих обов'язків, воно буде активно розвиватись саме в 2023 році. Тому найголовніша тема саме це буде все ж таки, як розпочати працювати і як знайти в цьому для себе додаткові послуги та ресурс, так, і для приватної організації. Відповідно, будемо рухатись саме вже до вебінару. Я вибачаюсь, трошки якось технічні моменти ще з інтернетом. Періодично буде щось вибивати, можете мені відписувати.
І я хотіла все ж таки виділити саме найголовнішу таку тему, це як приватні медичні організації збільшити кількість пацієнтів завдяки eHealth. Нагадую, що є певні обов'язки, я про них вам ще розкажу, але хочу також важливу заяву зробити про те, що з цього року, так, от з моменту там підключення в 2022 році та старту 2023 року, приватні організації, ФОПи незалежно, тобто від кількості представників, спеціалізації представників, направлення лікарні, всі будуть розпочинати все активніше і активніше підключення до eHealth. Відповідно, це як, ну, до прикладу, це як раніше, щоб надавати можливість лікувати пацієнтів, треба було отримати обов'язково ліцензію. То зараз вже в 2023 році обов'язковим для того, щоб впроваджувати діяльність за свою ліцензію, треба буде бути підключеним до центрального компоненту. У нас буде невеличкий план, я зараз вам його відкрию. Це перше, я проговорю все ж таки з вами, що відбулося, які зміни в законодавстві, чому ви маєте підключатись. Другий пункт – це буде, що ж таке взагалі eHealth, як він працює і що з ним пов'язано. Трошечки надам вам таку невеличку розшифровку. Третій пункт – ми проговоримо саме доступні для вас модулі, тому що багато приватних організацій не зовсім орієнтуються про те, чим вони мають право зараз користуватись. Я хочу вам розповісти і на основі цих пунктів, скажімо так, виявити для вас додатковий ресурс, додаткові функції, послуги, які можуть збільшити ваш прибуток, збільшити кількість ваших пацієнтів та надати можливість в подальшому впроваджувати діяльність і реалізовуватись. Ну і поговоримо про ваші запитання, якщо вони у вас будуть. Я думаю, що можна крокувати далі. Постанова Кабміну 126. Вона вийшла в лютому місяці 2022 року. Вона була запроваджена саме для того, щоб всі приватні організації, навіть не тільки приватні організації, всі організації, які мають медичну ліцензію, зобов'язались та мають підключитись до центрального компоненту. Дійсно, це стосувалось не тільки саме приватних організацій, це стосувалось ФОПів, це стосувалося організацій, які там співпрацювали з МОЗом або якісь медсанчастини, тобто всі ці організації, вони раніше не були пов'язані з центральним компонентом, то в цьому році вони зобов'язались вже саме підключитись. І що це саме означає? Ви отримали попередньо вашу ліцензію, у вас є або ліцензія, яка там видана років 10 тому, це окремий файл, окремо вказаний там номер ліцензії, її серія, там ось ці всі нюанси. З якогось моменту почали видавати накази, це теж ліцензія, але вони трішки в іншому форматі. От вона є безстроковою, але Так як на майбутнє в нашій країні є ідея створити одну єдину центральну базу, де будуть зберігатись всі дані пацієнта, тобто в нього буде єдина карточка, в яку будуть вносити дані різні лікарі різних організацій. Це буде його унікальна історія хвороби, яка вноситься протягом всього життя, не розділяючи на паперові картки в кожній організації окремо, або там на якісь певні документи. Це буде одна карта, яку зможуть побачити в різних організаціях, і відповідно на базі неї вже лікування якесь призначати. Тобто одна карточка, в яку наповнюють інформацію всі заклади. Відповідно, ліцензія та її підтвердження в ЄСОЗі – це такий перший крок зробити єдину систему, де будуть абсолютно всі організації, які впроваджують приватну медичну практику. Тепер все ж таки поясню, що таке ЄСОЗ. Хочу зауважити, що я впевнена, ви пам'ятаєте, як взагалі робота медичної практики змінилась, коли ввелась реформа. Саме з моменту введення реформи державні організації почали контрактувати з НСЗУ, тобто з Національною службою охорони здоров'я кожна лікарня заключала свій власний контракт, за яким потім їй відшкодовували фінансування. Але саме для того, щоб це фінансування відшкодовувати, була створена електронна система охорони здоров'я. Електронна система – це і є ЄСОЗ, ще іноді, можливо, ви чуєте назву eHealth, ЦБД. Це все назви однієї бази, бази МОЗу медичних даних пацієнтів України. Того етапу розпочали створюватись електронні картки кожного пацієнта. Вони створювались по всій території України, незалежно там від міста. А ці карточки почали заключати декларацію з лікарями. Вони мігрували до лікарів вторинної ланки, третинної, до вузької спеціалізації за направленням. І був такий обмін інформацією і внесення даних в цю карточку. Тобто ваш пацієнт, який там зараз обслуговується, він десь, можливо, має декларацію, і цей лікар, який його декларував, він вносить туди його дані. Відповідно, зараз в центральний компонент, в цю єдину електронну карточку вносити дані вже будуть всі. Як це відбувається технічно? По-перше, центральна база, вона є віртуальною, вона зберігає в собі зведену інформацію, яку попередньо вносили лікарі, візити, діагностичні дослідження, стаціонарні випадки. Але для того, щоб от передавати дані до центрального компоненту або, наприклад, мігрувати, вам потрібно мати інструмент спілкування. Інструмент спілкування – це є медична інформаційна система. Медична інформаційна система – це комп'ютерна програма, яка обов'язково має бути сертифікованою, яка має інтеграцію з eHealth для того, щоб туди інформацію передавати та її отримувати. І це перший крок, який потрібно зробити вам, як приватному підприємцю або лікарю ФОП. Ви обираєте для себе зручну комфортну медичну інформаційну систему. Відповідно, після цього ви узгоджуєте деталі співпраці зі своїм, скажімо так, зі своєю системою, так, зі організацією, яка буде вам надавати такі послуги, та за допомогою фахівців або інструкцій реєструєте свій заклад в медичній інформаційній системі. Коли ви долучаєтесь до центральної системи, це якось, так, знаєте, як одне діло, яке закриває два питання. Реєструючись в медичній системі, ви реєструєтесь автоматично в ЄСОЗ. Тобто ваша МІС, медична система, вона автоматично всі дані, які ви туди вносите, має передавати до центрального компоненту. Таким чином, саме завдяки реєстрації ви постанову 126 абсолютно повноцінно виконуєте. Тобто саме питання постанови, воно закривається однією дією в вигляді реєстрації. Тепер розкажу трішечки про технічні умови і взагалі, що потрібно саме для реєстрації. По-перше, вам потрібно мати комп'ютер або ноутбук. Хочу зауважити, що саме такий інструмент зручний для реєстрації, тому що вам потрібно буде працювати з електронним підписом. Електронний підпис – це КЕП, захищений носій, хмарне рішення, як вам зручно. Ви можете, якщо, наприклад, у вас немає ключа, ви можете згенерувати його в банку, з яким ви співпрацюєте, в якому у вас розрахунковий рахунок, або поцікавитись вашого бухгалтера, можливо, в нього вже є ключ на вашу організацію. Тому от саме зручно працювати з комп'ютером або ноутбуком, бо ключ так легше підгрузити, або, наприклад, носити на флешці і підключати до вашого комп'ютера або ноутбуку. Другий момент – це інтернет. Інтернет – це дуже важливий пункт, незважаючи на те, що зараз є відключення зі світлом і так далі, все ж таки потрібно знайти для себе час, коли у вас буде можливість і доступ до інтернету, і провести реєстрацію. Саме за рахунок інтернету взагалі відбувається інтеграція медичної системи та центрального компоненту. Тобто, поки ви не передаєте дані, ви не підключені до інтернету, то медична інформаційна система зберігає всі дані внутрішньо, тобто тільки в себе. При наявності інтернету вона вже має змогу передавати ці дані до центрального компоненту. І тепер, що більше стосується юридичної сторони і які дані потрібно буде вносити під час реєстрації. По-перше, хочу наголосити, що ви маєте підготувати документи вас або вашої організації, а саме це паспорт та код керівника. Якщо у керівника, наприклад, товариства немає ІПН, то тоді він має підготувати ЄДРПО вашої організації. А в випадку, якщо немає ІПН і це є ФОП, тоді підготуйте просто всі свої документи, паспорт і виписку з реєстру. Хай вони краще будуть для того, щоб спеціаліст, який буде знаходитись з вами під час реєстрації, було простіше зорієнтуватися, які дані потрібно внести. Але при звичайній ситуації готуєте паспорт, ідентифікаційний код, і цього буде достатньо. Другий пункт – це ліцензія. Так само хочу зорієнтувати, що якщо у вас ліцензія, де є серія та номер, ви готуєте її. Якщо у вас наказ, тоді під час реєстрації вам потрібно мати дату наказу та номер наказу. Тобто ваше реєстраційне досьє під час реєстрації не потрібно. Ви маєте підготувати саме загальні дані наказу, в якому є ваше реєстраційне досьє. Третій пункт – це електронна пошта. Електронна пошта обов'язково має бути під час реєстрації, саме вона буде логіном до медичної інформаційної системи та логіном до центрального компоненту. Тобто до пошти підв'язується ваша організація і підключення до центрального компоненту. Це важливо. Тому якщо ви лікар ФОП і працюєте десь в державній організації, вам потрібно на кожну організацію створити окрему електронну пошту. Це обов'язковий пункт, особливо якщо ви на майбутнє збираєтесь продовжувати працювати в двох місцях. І взагалі хочу зорієнтувати, що якщо ваші лікарі, наймані співробітники, працюють десь ще додатково в якихось клініках, які теж співпрацюють з ЄСОЗом, то просто цьому лікарю потрібно на кожну організацію створювати свою окрему електронну пошту. І четвертий пункт – електронний ключ. Я вже трішечки вас про нього проінформувала. А зараз так більш детально. Ключ нам потрібен буде під час реєстрації саме юридичної особи, тобто це або директор, або лікар ФОП. А медичних представників ключі при реєстрації вам мати не потрібно. Нам цей ключ потрібен для того, щоб ми після внесення ваших даних в систему, тобто ви будете не підгружати документи, а заповнювати функції, скажімо, в такому анкетному форматі, і ці дані вам потрібно підтвердити, і підтверджуються вони саме за наявності електронного підпису. Вже після реєстрації юридичної особи, тобто директора або ФОПа, можна додати лікарів. Після того, як ви додаєте лікарів, вони вже будуть використовувати свої електронні підписи, коли будуть створювати якісь медичні взаємодії. Наголошую, що під час реєстрації ключі лікарів вам не потрібні. Ще такі запитання по підключенню. Саме підключення, внесення даних з спеціалістом триває протягом 30 хвилин. Тобто це швидка процедура, коректно внести дані і чекати результату верифікації. Верифікація Це перевірка ваших даних НСЗУ, відповідність вашої ліцензії, відповідних даних, які тягнуться за кодом ЄДРПО або ідентифікаційним кодом, тобто з КВЕДу підтягується інформація. Вона вся, скажімо так, перевіряється, і ЄСОЗ надає вам статус активації. Це може бути або верифікація, або активація. Ви будете дивитися вже в залежності від вашого направлення, спеціалізації. Після того, як ваш заклад повноцінно активують, вам стануть доступні модулі електронної системи охорони здоров'я, і, відповідно, у вас буде постійно активно відображатись цей статус, що забезпечує вам виконання 126-ї постанови. Тепер я переходжу трішечки далі і хочу саме зорієнтувати вас по модулям, які відкриються вам і стануть для вас доступними після реєстрації в медичній інформаційній системі та eHealth. По-перше, хочу нагадати, що зараз запроваджується обов'язкова функція теж в вигляді електронного рецепту. Медична система, яка інтегрується з ЄСОЗ, вона зобов'язана надати вам функціонал, в якому є можливість виписати електронний рецепт. Електронні рецепти взагалі запровадили такий перехідний період саме в серпні 2022 року. В листопаді розпочали впроваджувати вже наркотичні препарати, які виписуються по спеціалізаціям. І зараз лікарі активно до цього долучаються. Відповідно, коли ви зареєструєтесь та підключитесь до центрального компоненту, ви будете мати можливість вже оговтувати цей функціонал для того, щоб коли він запровадиться офіційно, а на момент, коли він офіційно запровадиться, буде ще більша кількість препаратів, вам буде набагато простіше і працювати з цим функціоналом, і виписувати електронні рецепти, взагалі робити менше помилок. Тобто це така можливість навчитись цьому зараз, поки ще невисокий темп, поки ще є, скажімо так, зглажуючі моменти. Ваша організація може вже запуститись, працювати, і в етап активації цих всіх пунктів ви будете швидко, коректно все вносити. Другий пункт – це медичний висновок про тимчасову непрацездатність, а саме електронний лікарняний. Його запровадили в жовтні 2021 року, саме тоді тип відпуску лікарняного він абсолютно змінився в корінь, скажімо так. По-перше, з моменту створення електронного лікарняного відмінили акредитацію, яка надавала можливість закладам їх вписувати. По-друге, не треба тепер особливих змін до ліцензії мати. По-третє, немає перевірок, так, які там відбувались раз якийсь термін, коли були паперові лікарняні. І, відповідно, не треба оформлювати, купувати Підключати якісь додаткові бланки, тому що ваша медична інформаційна система надає вам повністю функціонал по підключенню електронних лікарняних. І зараз саме цей шлях, він відбувається набагато простіше, тому що ви створюєте як лікар висновок про те, що є пацієнт, який є непрацездатним, тобто який не може виходити на роботу, який потребує лікування. Ви відправляєте цей висновок до пенсійного фонду, відповідно, він надає вам відповідь протягом там 30 секунд або там до 3 хвилин, скажімо так. Тобто це така взаємодія, що ви в системі електронній формуєте лікарняний, відправляєте і очікуєте на його результат. Ваш пацієнт отримує смс-сповіщення, відправляє його до себе на роботу і обслуговується у вас, якщо є такий запит. Третій пункт – електронні направлення. Електронні направлення зазвичай використовують саме в державних лікарнях лікарі сімейної медицини. Але насправді електронне направлення, воно не є тільки, скажімо так, спрямовуючим від сімейного лікаря до лікаря вузької спеціалізації. Електронні направлення є на стаціонар, електронні направлення є на діагностичні дослідження. Також направлення використовують вузькі центри, це є такі як онкоцентри, туберкульозні центри, психо і так далі. Тобто ви як приватна організація, яка виявила в ході консультації, наприклад, там, вашого пацієнта запит на стаціонар і так далі, маєте повноцінне право створити електронне направлення, яке буде для вашого пацієнта безоплатним. І четвертий пункт – це вакцинація. Багато організацій є, які купують препарати і впроваджують вакцинацію в своїх організаціях. І, відповідно, ви видаєте їм документ, який вони спрямовують до свого сімейного лікаря, щоб він вніс в електронну карточку. Але ви, як організація, маєте повноцінне право самостійно вносити ці дані в електронну систему. Відповідно, це забезпечить вашим пацієнтам кращий сервіс, тому що їм не потрібно буде додатково звертатись до свого спеціаліста, його дані будуть підтягуватися в різні форми, які є в наявності в медичній системі. Це і карта щеплень, якщо це дитина, і багато-багато різних даних. Тобто ваша організація може надати сервіс у вигляді внесення даних. Це дійсно забезпечує витрачання меншої кількості часу на походження по лікарям, і ваш пацієнт залюбки наступного разу звернеться до вас так само за вакцинацією. Тепер я перейду до пункту, як робота з ЄСОЗ допомагає приватним клінікам. По-перше, хочу зорієнтувати, що от саме коли запроваджувався електронний лікарняний, це було в 2021 році, він запроваджувався офіційно в жовтні місяці, але лікарні розпочали підключатись за місяці 3 до його офіційного затвердження. А чому? По-перше, багато організацій, лікарів ФОП або маленькі підприємства, які не оформлювали собі акредитацію та не змінювали ліцензію, вони змогли, вони отримали право працювати з електронним лікарняним. І що свідчить по цим рокам, те, що це дійсно допомагає втримати пацієнтів, забезпечити їх великою кількістю послуг, тому що ваш пацієнт приходить до вас на лікування, він хоче отримати повністю весь сервіс, і якщо він не може отримати лікарняний в вашій організації, йому потрібно буде звернутися до сімейного лікаря, чекати в черзі, отримувати його і так само робити по продовженню, якщо, наприклад, пацієнт не вилікувався. Відповідно, ви як приватна організація можете пацієнта обслуговувати на першому прийомі, де йому його відкриваєте, на повторній консультації, де будете його продовжувати. І, наприклад, таких консультацій може бути декілька. Відповідно, ваш пацієнт, якому зручно йти до вашої організації, якому є лікарі, які йому подобаються, або, наприклад, йому зручно звертатись до вас по часу, маючи можливість отримати вас лікарняний, це, скажімо, така деяка конкуренція державних організацій. Відповідно, якщо ви впроваджуєте електронний рецепт на антибіотик, то під час консультації ви зможете не тільки дати пацієнту лікарняний, а ще й надати медичне обслуговування, тобто видати рецепт, за яким пацієнт зможе звернутися в аптеку і придбати потрібний йому препарат. І не треба так само нікуди йти для того, щоб ці документи отримати. А якщо вашому пацієнту потрібно ще додатково, наприклад, пройти якесь діагностичне дослідження в вигляді рентгену або мамографії, або КТ, або, наприклад, перевірити своє здоров'я, свої аналізи в якомусь спеціалізованому центрі, або навіть поїхати в стаціонар, ви так само можете під час прийому надати таку послугу вашому пацієнту. Розумієте, якщо розглядати ЄСОЗ з точки зору зобов'язань, так, для вас це додаткове навчання, додатковий пункт, який потрібно опанувати, ознайомитись, звикнути до нього. Але якщо розглядати з точки зору додаткових ресурсів, то ваша організація отримує повноцінно такі самі права, як і державна організація. Тобто ви можете бути конкурентом. По-перше, в них є привілегія, в них обслуговування безоплатне, але ви як приватна організація можете забезпечити за свій прайс, скажімо, всіма послугами, і ваш пацієнт буде звертатись до вас, тому що йому, наприклад, так приємніше, і у вас є всі повністю весь спектр послуг. Так само хотіла зауважити, що понад 1500 приватних медичних організацій долучились до НСЗУ на момент контрактування в 2023 році. Хочу зорієнтувати, що контрактування відбувалось з грудня місяця по 13 січня. Там був термін приблизно місяць, але 1500 приватних медичних організацій – це нових, це які не контрактувались в минулих роках. А це означає, що зараз приватна медицина активно додатково підключається до НСЗУ для того, щоб вони могли їм відшкодовувати за їх послуги. Зараз зорієнтую вас, чим взагалі це вигідно, чому дійсно такий попит на ці послуги. По-перше, Якщо у вас є сімейні лікарі і первинна медицина, ви можете заключати декларації. Декларації оплачуються за їх наявність, не за візити пацієнтів, а за кількість декларацій. Відповідно, ваш пацієнт зможе задекларуватись у вас, отримати направлення, лікарняний рецепт, причому не заплатити за консультацію, але купити у вас додаткові послуги в вигляді вторинних консультацій, так, тобто вузької спеціалізації, або заплатити вашій організації за аналізи. По-друге, що стосується ще договорів, хотіла сказати, це з моменту, коли в нашій країні відбулася війна, то саме лікарі і заклади, які працювали з НСЗУ, вони продовжували працювати, отримувати фінансування. Відповідно, багато медичних організацій, які вели тільки приватну медичну практику і тільки працювали за власним прайсом, багато і велика частина їх закрилась або призупинила свою діяльність на певний момент. То організації, які працювали за договором, вони продовжували вести діяльність, незважаючи на які були часи, складні, нескладні, але до них і йшли пацієнти, які лікувалися, проходили обслуговування, відповідно, організація отримувала за це кошти та фінансування. Я хочу, щоб ви писали свої запитання, якщо у вас є якісь, і, можливо, ви якусь тему не зрозуміли, пишіть, будь ласка, я трішечки далі пройду, розкажу вже про медичну систему HEALTH24 і як вам можна підключитися. По-перше, HEALTH24 – це одна із, скажімо, таких найпопулярніших медичних систем в Україні. В цьому році, скажімо так, ми вже розпочали підключати багато як і державних, так і приватних медичних організацій, а за декілька років взагалі праці та існування медичної системи ми полонили, скажімо так, всю країну, тому що з нами працюють лікарні з різних міст. Тільки в минулому році дійсно з нами підключились та зареєструвалися в eHealth порядка більш ніж 500 організацій, це тільки за осінній період, коли всі розпочали вже активно долучатись. А МІС HEALTH24 – це не тільки система, яка надає вам можливість працювати з eHealth, це дуже потужна команда і дуже великий сервіс. Ми постійно інформуємо наших партнерів про зміни, які відбуваються в законодавстві, надаємо роз'яснювальну інформацію, проводимо навчання, надаємо технічну підтримку та якісне обслуговування та навчання. Відповідно, саме з такою медичною системою для вас не буде ніяких проблем в подальшій роботі, ви зможете опановувати функціонал безболісно, швидко і зручно.
Що стосується фінансування та оплати за роботу МІС HEALTH24, це вартість робочого місця лікаря 510 гривень з урахуванням всіх податків. В цьому році розпочали медичні інформаційні системи, взагалі електронні системи податкувати, нараховувати 20%. Відповідно, ми їх вже включаємо в вартість, тому це є кінцева вартість цього року додаткової оплати за підключення, за реєстрацію, за навчання, за технічну підтримку та майбутнє оновлення не буде. І ще хочу зорієнтувати, що на майбутнє HEALTH24 буде оновлювати свій функціонал, буде впроваджувати більше внутрішніх послуг, тобто, щоб ви могли вести не тільки роботу в eHealth через медичну систему HEALTH24, а й вести свої форми, використовувати додаткові ресурси, маркетинг і так далі. Тобто ми стоїмо, скажімо так, на постійному, робимо постійно крок до розвитку, система завжди покращується, і ми пропонуємо вам також підключатись. Бачу, що ваших запитань немає, ви можете подивитись це відео, якщо вони у вас з'являться, пишіть на Viber, це мій контактний номер, у мене є Viber, Telegram, можете писати, я працюю кожного дня, або телефонуйте на нашу гарячу лінію. Гаряча лінія у нас безкоштовна, вам нададуть інформацію наші менеджери. Так само, якщо ви готові вже підключатись, готуйте документи, телефонуйте, ми оберемо для вас час і наш спеціаліст проведе реєстрацію сумісно з вами. Я дуже вам вдячна, не хвилюйтесь, нас чекають дійсно багато великих змін, але ми обов'язково надамо вам достатньо інформації для того, щоб ви у всьому розібрались. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі!